Вітаю вас! Ну що, святкуєте? Ну я знаю, що по-різному. Дехто святкує, дехто дійсно працює, а дехто й воює. Але я до вас з повідомленням. Для спонсорів свого каналу, на їхнє прохання, я зробив економічне відео. Це для всіх спонсорів. Як правило, економічне відео я роблю для клубу економічної мудрості. Але цей раз зробив для всіх. Тим паче воно якраз стосується, ну, от того, що зараз. Е, от ви знаєте, що на Новий рік люди активно купують. От я про це зробив відео, попередив, <laughs> щоб вас не ошукали. І от спонсори зможуть його подивитись і не будуть робити помилки. А для всіх, для всіх, ну хто не став спонсором, ви знаєте, є кнопочка спонсорство. Для всіх таке загальне відео, яке стосується політики, економіки, але більше все-таки світової. Я вам розміщав в спільноті інформацію Financial Times, вони зробили такий прогноз. Ну, щоб ви зрозуміли, прогноз і дали опитування серед таких своїх читачів. І не тільки читачів, експертів і так далі. І зробили висновки, от, чи буде така подія, чи не буде. Ну, перше, що вони зробили, і е, воно дійсно має дуже важливе значення, чи буде Сполучені Штати Америки фінансувати Україну в цьому році. Да, будуть. Да, дійсно велика ймовірність, що гроші будуть навіть більше. Там навіть на сьогоднішній момент от Байден, коли виступав, поздравляв з Новим роком, сказав шістдесят один мільярд, потім виступали там конгресмен республіканського вісімдесят мільярдів і так далі і тому подібне. Да, те, що гроші будуть, хоча, ой, піара буде, піара. Ну, розумієте, передвиборчий рік і республіканці піарять, і демократи, ну, зрозуміло. І кожен, кожен з них хоче показати, що це його заслуга, це він виділяє гроші. Хоча, звертаю вашу увагу, дійсно, більша частина цих грошей, вона в Україну не поступає, вона йде на фінансування військово-промислового комплексу Сполучених Штатів Америки. Тому що на практиці що відбувається? Вони платять американським олігархам, от якраз у них В П К це олігархи сто відсотків і приватні. Вони платять, відповідно, ці виробляють нову зброю, а та, яка стара, поставляють нам. Безкоштовно. Безкоштовно. Зразу. Отут якраз ой-ой, ні, ні. Якщо ленд-ліз, там треба платити. А так як це не ленд-ліз, безкоштовно. Це ж якраз одна з причин, чому спочатку запустили ленд-ліз, потім подивились, та ні, лучше давайте зробимо безкоштовно, так буде краще. Да, тому що, знаєте, дивіться, у нас зараз зброї поставили, ну спочатку він на вісімдесят мільярдів. Це вийшло би, що нам їх треба буде... А тепер ні.
Не треба. Це ж подарунок. <laughs> Подарунок, звичайно. І в наступному році, ну, відповідно, США буде, Європа поставлять інші країни. Так що буде? Буде. Тому перемога буде за Україну. Я знаю, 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 що беззубий щенок Володька Путін розповідав, що він дуже любить Україну. От ми його знищимо і зразу покохаємо те, що залишиться з Росії. <laughs> Однозначно. А то теж мені там любить він. Ну, знищить його і все. Да, да, звернули увагу, що знов він... От дивіться, ще раз говорю, дивіться, ну так в історії не буває. Е, армія, яка програє, як правило, просить перемовини. Ну це класика. Армія, яка виграє, переговори не просить. Ну не просить, ні. Ну не було в історії таких випадків. Якщо вона виграє, вона, як правило, що її? Вона виграє. Вона тоді чекає, поки прийдуть там на ці переговорщики з програвшої сторони. А Путін постійно говорить, що він виграє і постійно просить переговори. <laughs> Ай, брехло, а? Ні, ну дійсно, в Кремлі всі знають, що програли. Так що є така ситуація. А потім інший прогноз відносно Трампа. Трамп президентом не буде. Ну, дивіться, дійсно суди там, так сказати, активненько взялись. І, можливо, буде така ситуація, що а, там же, щоб ви правильно зрозуміли, зараз ці прайм-ліз, ну, от у них така традиція. Спочатку, якби така репетиція виборів, і це голосують. От дивіться, ви підтримуєте республіканців. І ви зараз можете прийти і проголосувати за того чи іншого кандидата від республіканської партії. Тобто ви фактично голосуєте за республіканців. От ви підтримуєте. А потім вже з'їзд дивиться, кого більше, кого менше, і видвигає якби кандидата. І дійсно може так трапитись, що Трампа просто не... Ну, якщо не буде повністю прендлізу, а особливо якщо ще заборонять включати е, фамілію Трампа в списки виборців, то республіканці скажуть, так ні. Ну ж ви розумієте, що по американським законам, якщо хоча б один штат не буде проведені вибори, вибори будуть з'являтися недійсні. Ну так не може бути, що от, ну, от штат, а там, ну от, люди голосують, але в бюлетені нема фамілії Трампа. Да, вони можуть порвати, викинути, не фамілія Байдена. Відповідно, е, ну, по всім правилам так не можна. Ну, президента обирають все-таки всі Сполучені Штати Америки. А якщо обирають не всі штати, то це не зовсім президент. Тоді виникає, ну, коаліція, так не можна. І тут дійсно, чому й говорять, що, скоріш за все, ну, як би сказати, можуть просто не захотіти республіканці ризикувати, тому що дійсно можна втратити все.
Тоді Байден залишиться. Ні, там ви не дивитеся, якщо не вибори будуть зірвані, тоді, згідно їхніх всіх правил, до наступного терміну. <laughs> Не дивитися. Там же не просто так. Ні, зірвали, значить нові. Ну, тобто через рік, щоб ви це розуміли. Тому що у них вибори тільки в листопаді. Тобто, якщо зірвуть ці вибори, ну ці в листопаді двадцять четвертого, то значить будуть, рік буде Байден при владі. Ну, знаєте, <laughs> якось не дуже. Тому там дійсно цікаво. Потім відносно банкротства Твіттера, або як зараз його X. Ну, дивіться, яка ситуація. З економічної точки зору він дійсно збитковий, скажено збитковий, зараз обговорюють, що він от... Ну, Тесла, дивіться, ці всі ігри, які він веде Маск, він, він такий хаповий, хайповий малий. Да, да, він по великому рахунку, ну він купляв структуру, яка е, дуже великі прибутки не приносила. А, да, ризикував, да, авантюрничав. От така от ситуація. І от як результат. Так що да, дійсно можливо. Ні, він може перепродати, але продати дуже дешево, типу, в мене не вийшло. Тут розумієте, яка ситуація. Е, взагалі оці всі соціальні мережі, якщо вони не приносять прибутку, вони не цікаві. <laughs> Не дивитися. Приносять вже цікаві. Тому що е, от те, що ви пишете коментарі, це, це нікому не цікаво. А от продажа реклами – це цікаво. А тут виникає ситуація, що на сьогоднішній момент більше реклами продають інші. Ну, не, не, от, не Twitter. Facebook більш-менш там продає, ну, Google, естественно, і виходить, і от цей ринок же ж реклами, він же ж не резиновий, там же є, так сказати, межа, і тут якраз, а Twitter мало, він практично, получилось так, там е, багато користувачів, мало доходу. А говорить, ну і що, ну, ну користувачі. От то, що він і в плату і так далі. Тепер електроавтомобілі. <laughs> Ну це вже чисто економічно. Значить, я вам колись, ну, повідомляв, що на сьогоднішній момент, якщо подивитись, то більше всього електроавтомобілів випускає не Тесла, а Китай. І взагалі експерти розглядають, що не виключена ситуація, що Китай може, ну, стати якби лідером, не Америка, лідером на ринку електроавтомобілів. Можливо. Знаєте чому? А Китай більш динамічний, більш гнучкий. Тому що, е, яка проблема США? Оці патенти, всі оці е, юристи, вони, вони дуже часто гальмують процес. Дуже часто. І тому буває ситуація, коли от Китай раз, раз, раз погнав, а ці, ой, треба посудитись, треба порозбиратись. От як з, Apple сцепились, причому ну, суд абсолютно абсурдний. Ну, якщо у вас є розумні часи від Apple, ви знаєте, там ну, різні датчики. І там одна із програмок, одна із програм, яка використовується для там, того, щоб вам показувати пульс, е, виявили, що цю програму раніше використовувала якась там компанія, причому її мало хто знає. А то вони подали в суд, що ви ж бачите, і... І <laughs> виходить, тепер ці годинники не можна продавати, поки суд не закінчиться. Ну, абсурд в абсурді. Так що тут не соскучиться, абсолютно. Тепер дивіться саме цікава інформація. Саме. Ну, це те, що, ну, якраз прогнозів Financial Times не було, але цікаво. Яке буде зростання В В П, світове В В П в дві тисячі двадцять четвертому році? Є такий прогноз? Є. Більше чи менше? І саме цікаве, що прогнозують, що зростання буде, але незначне. І зразу виникає ситуація, а чому ж помилилися в дві тисячі двадцять третьому? Взагалі в дві тисячі двадцять третьому е, говорили, що буде рецесія. Рецесія – це падіння. Що ой, буде все погано. А якраз світове В В П зросло, а не впало. Всі всі такі, як? А отак. І це дійсно відбулася така ситуація, коли от прогнози промахнулися. А зараз знову, от, ну, можливо, це якась така дурновата традиція, давайте запрогнозуємо менше, воно буде більше, скажімо, ой, бачите, стало краще. І тому дійсно, ну всі, от, от те, що ми зараз бачили в дві тисячі двадцять третьому, воно чітко показує, що світове В В П буде зростати добре. Тобто, ну, не буде супер дива, але те, що воно буде зростати чотири-п'ять відсотків, це однозначно. Але говорить, да ні, буде два відсотки. Чому два? Чому? Ну що буде впливати на зростання? Навпаки, більше. Дивіться, яка виникла ситуація. Да, частково це зростання В В П за рахунок того, що б'ють Росію. Не заперечую. Тому що вона дійсно, що називається, роздівають <laughs> по повному і грабують. Ну, ви ж самі розумієте, якщо вона продає газ з дисконтом сімдесят відсотків, то вона ж не просто так. Да, дійсно, це спрацьовує. І да, дійсно, це дає поштовх для економіки С Ш А, для економіки Європи заробляти. Ну от в Китаї щось не дуже виходить. Хоча, кажуть, вона повинна більше експлуатувати. Але вийшло, що вона зв'язалась з Росією і не все так однозначно. Ну, економіка Китаю, вона дуже залежить від С Ш А, що ви зрозуміли. Від Росії. Вона якби сировину бере, але збут, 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 збут – це Європа.
В Росії збувати нема чого, там ринок маленький. І тому дійсно така виникла ситуація, що на сьогоднішній момент економіка США на підйомі. Тим паче в наступному році чекають, що будуть знижувати облікову ставку, а це, ну, покращить зростання і так далі. Там взагалі, дивіться, зараз в США дуже низьке безробіття. Дуже, це рекорди. І дуже багато створено нових робочих місць. Ну, для Америки це така модна фішка, тому що нові робочі місця, значить, зарплата буде зростати, в них же вона пов'язана. О, менше безробіття, значить, відповідно, зарплата зростає. А більше зарплата, значить, купуємо, купуємо, купуємо. Ну, взагалі, звісно, Америка дуже багато купує. І в Європі зараз, розумієте, от якщо дійсно, а, оці говориш, ой, це буде рецесія, не від... а зараз зараза підйом, а? <laughs> Ти дивись. Так що і Україна тут, ну, звичайно, нам тяжко, тяжко, тяжко. Війна є війна. Тому от у нас дійсно прогнози зробили по Україні. Ну, от одні сказали, буде шість відсотків, другі ні, тільки три відсотки. Тут важко сказати. Знаєте, по світу я скажу, да, там дійсно буде зростання, буде більше чотирьох відсотків, це однозначно. А по Україні дуже тяжко. Все таки залежить від того, як буде війна, які будуть події. Це дуже залежить. Війна є війна, вона, знаєте, як сказати, позитивно не впливає. Що є, то є. Так що, як бачите, прогнози річ весела. Але в той же самий момент корисна. Так що все, дякую вам за увагу. Агітую вас ставати спонсором свого каналу, ну щоб ви все ж дивились, про економіку відео, представляєте? Ну, для спонсорів, я, як правило, для всіх спонсорів там більше політики. Але люди захотіли більше економіки. Тримайте! <laughs> От така ситуація. Ну все, до побачення.
Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.